Слово Боже нас вчить, щоб ми слухали Слово Боже і були не забудьками, які послухали і пішли, але сказано в Слові Божому, що були виконавцями Слова Господнього. Ми читаємо Слово Боже, і там написано: просіть, і дано буде, стукайте, і відчинять вам, шукайте, і знайдете. Це правда. Але є одне. Хто ти, хто стукає в двері? Чи ти дитина Божа, якої батько відкриє? Чи ти той, кому потрібно примирення з Богом? Це кожен в своє серце має заглянути. І тут в Слові Божому говоряться слова дуже гарні для нас і дуже поучительні. І для нас, проповідників, і для вас, слухаючих. Бо ми навчаємо, навчаючись. Ми також вчимося. І Слово Боже нам говорить, коли нас Бог чує, Бог нас чує завжди. У нього є вухо, в нього розум, в нього все є, він чує. Але коли він відповідає на молитву, коли ми просимо згідно його волі. Читаю Слово Боже, 1 Івана, 5 розділ з 13 вірша. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Це добре, Бог так каже нам, ну ми віруємо в Божого Сина. Але віра має підкріплятися ділами. І далі 14 вірш нам говорить такі слова. І оце та відвага, що ми маємо до Нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А як знаємо, що Він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Тобто, згідно волі Божої. І коли ми поступаємо по Слову Божому, Бог нас чує. Згідно волі Божої, що таке молитва згідно волі Божої? Яка воля Божа? Ну, звісно, коли ми щось украли, говоримо: Господи, поможи, це не по Божій волі. Божа воля написана в Слові Божому. Там написано, щоб ми звершували молитви прошення, молитви благодарення, подяки. Такі є молитви. Яка ж воля Божа?
Воля Божа, перш за все, освячення наше, щоб ми тримали своє серце, себе від блуда, від всякого гріха. І Він слухає тоді, коли й ми його слухаємо. Бог справедливий, в нього є закон. І Бог хоче, щоб людина виконувала його волю. Був ізраїльський і є ізраїльський народ. Слава Богу, що він є. Це Божий також народ. І народ Божий, в Слові Божому написано, що він ходив поклонятися ідолам, а потім приходив в храм Божий і казав: Господи, там, Бог за це дуже наказував потім народ. Попереджав спочатку, і не один, не два рази попереджав свій народ, щоб вони бросили ідолів, бросили гріх. І Слово Боже говорить, що за гріх користолюбія гнівався Бог. Ісая 57 розділ, 17 вірша говориться таке слово. Я гнівався був за гріх користолюбства його, та й уразив його. Заховав я обличчя своє й лютував, та пішов він відступний дорогою серця свого. Слово Боже нам вчить, Бог каже людям, що я гнівався за гріх користолюбства. Тільки до Бога приходили, щоб щось треба, коли трудно було. А потім, коли ставало легко, йшли, поклонялись ідолам, йшли, робили гріх, йшли і зневажали Бога, і Бог терпів дуже довго. Через пророків говорив: поверніться, наверніться на мої шляхи і виконуйте закон. Закон Божий, він положений для того, щоб людина мала благословення в житті. Виконуючи закон Божий, закон життя. Це закон життя, який веде до життя. Це не правила, які нам забороняє Бог. Забороняє, але для того, щоб людина жила. І от Боже Слово каже народу: вибери, що сьогодні ти вибереш. Хто ти, який стукає в двері? Бог відкриє дитині свої двері. Бог чує і віруючого, і невіруючого. Усіх Бог чує. Це правда, в нього є вухо. Але відповідає він людині, яка виконує його слово. Бог, він милосердний. Він зове людей. Я зараз зачитаю ще Слово Боже.
Можна знати гарно закона Божого, можна його знати від А до Я, але його просто не виконувати. Можна бути слухачем забудькуватим, який послухав, послухав і пішов. А потім дивуються люди і обвиняють Бога. А чому, де Бог? Чому це все робиться? Чому происходить біда на землі? Люди добрі, можна сказати, ви закон Божий зневажаєте. Ви попираєте Бога. Ви називаєтесь християнською страною, допустим, а робимо отакі беззаконня. Я не для осудження сьогодні проповідую, бо Господь, Він говорить, що врач нужен хворому. Врач нужен, щоб відкрити двері, треба стати дитиною Божою. Бог чує і відчиняє. Зараз читаю Слово Боже. Другий розділ послання до римлян. Тут і про осудження говориться, але найголовніша думка, що коли шукає людина Бога, то це честь йому перед Богом. І ось таке слово нам говориться. Другий розділ першого вірша. Тому немає тобі виправдання, кожна людина, що судиш іншого. Бо за що судиш іншого, за те засуджуєш себе. Бо судячи іншого, робиш те саме. А ми знаємо, що справді є суд Божий на тих, хто робить таке. Живий приклад, коли привели до Ісуса блудну жінку і кажуть йому: "Учителю, а наш закон каже, що потрібно, оця жінка була в перелюбі взята, а наш закон каже, що нам потрібно вбити її камнями". Осудили. А Ісус їм каже: "А хто з вас без гріха? Кинь перший камінь". І настільки Він проговорив до совісті людської, що людська совість, вона бросила каміння. А чому? А тому, що засудили самі себе. І вони бросили камні і пішли. Бо вони також робили. Може, вони не прелюбодействували, але крали. Гріх є гріх. Написано, якщо ти не прелюбодействуєш, то ти вбиваєш, або крадеш, або ще якесь робиш, ти переступник закону. Але Слово Боже завжди дає вихід людині.
Слово Боже, якщо і обличає чоловіка, то лише для того, щоб людина прийшла до Голгофи і принесла весь свій тягар. І далі Слово Боже каже: чи ти думаєш, людино, що судячи тих, хто робить таке, і роблячи те саме, то уникнеш суду Божого? Чи зневажаєш багатство Його доброти, терпіння й довготерпіння, не знаючи, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Бувають такі моменти, якось зачитував я Слово Боже, люди зневажають багатством Божим Його доброти, терпіння і довготерпіння, не розуміючи, що Бог терпить людину для того, що це все веде до покаяння. І далі говорить Слово Боже, що буває, люди твердіють, коли до них Бог стука, вони твердіють. Та через твою твердість і нерозкаяність серця ти сам собі збираєш гнів на день гніву і відкриття праведного суду Бога, який віддасть кожному за його ділами. Тим, які з наполегливістю в доброму ділі шукають слави, честі, безсмертя, вічне життя, а тим, що противляться і не слухаються істини, а слухаються неправедності, лютість, лють і гнів. Скорбота, скорбота й тіснота кожній душі людини, яка робить зло. Насамперед іудея, потім елліна. Навпаки, слава, честь і мир кожному, хто робить добро. Насамперед іудею, а потім і елліну. І Бог сам сказав, Ісус, не всякий, хто каже: "Господи, Господи", він увійде в царство, а той, хто ісполняє Слово Боже. Да, ми можемо спіткнутися, але написано, як діточки мої, так Слово Боже каже. Не згрішаймо. А якщо ми і згрішили, то ми маємо ходатая перед Отцем Небесним, Ісуса Христа. Він є умилостивлення, каже Слово, за наші гріхи. Але коли ми просто користолюбно відносимося до Бога, одне діло, коли ми стараємося і ми десь спіткаємось, бо ми не всесильні. І як Слово нам Боже каже, ми можемо ослабнути. Бувають такі моменти. А друге, коли ми просто приходимо, щоб щось Бог дав, Да Бог дає, Він добрий. І тут написано, що в нього доброта, терпіння і довготерпіння. Але питання, Бог дав, і я думаю, з нас ніхто не скаже, що якщо ми щось попросили в Бога, кому що Бог не дав? Ну, бува на молитви є відповідь «ні», або бува «підожди». Буває для блага людського «ні». І буває «почекай», щоб людина ближче до Господа стала. Інколи обставини в житті, вони, буває, притісняють людину, і такі обставини не зближують людину з Богом. Інколи труднощі, вони, ну, для того, щоб зблизитися з Богом. А інколи людина буває просто, ну, тільки мені, а Богу, а де серце? І слава Господу, що Бог відчиняє двері. Але питання, хто стукає? Бо якщо стукає дитина Божа, це дуже добре. Всім треба стати дітьми Божими. Ще Слово Боже нам говорить таке, що Бог не зважає на особу. І написано ще, що Бог судить людину по закону своєму, по Слову Божому. І ще говориться таке слово, що не виконавці закону, тобто закону Божого, будуть виправдані. Ой, вибачте, виконавці будуть виправдані, а не слухачі. Це 13-й вірш до Римлян. Він говорить нам такі слова. Бо не слухачі закону праведні перед Богом, а виконавці закону будуть виправдані. Ось так нам Слово Боже учить нас сьогодні. Тому наше завдання <clears throat> вникнуть в Слово Боже, глянуть в своє серце, яке наше відношення сьогодні з Богом. Можливо, нам равнодушно до Бога. Можливо, ми боремося з чимось. Всяке, кожне серце, воно, моє серце перш за все должно про це думати. Бо якщо вчимо ми людей, то ми перш за все маємо звішувати, хто ми, які ми, і виравнюватися, вставати, міняти відносини з Богом. Якщо когось сьогодні торкнулось Слово Боже, і, можливо, сьогодні ви, ну, відчуваєте, що відносини з Богом, або їх взагалі нема, або вони, ну, хромають, або серце сьогодні затверділо. У нас є той, хто хоче зцілити серце людське. Але людині треба відкрити.
Чому ми часто говоримо слово, цитуємо слова Ісуса Христа: "Прийдіть до мене, обтяжені, стражденні". І Бог каже: "Я заспокою вас". Що таке обтяжена? Обтяжена людина гріхом. Обтяжена людина буває беззаконням, і вона обтяжує дуже. Але написано, що ранами Христа ми зцілюємося. Що це означає? Як ранами Христа? На Голгофі кожна рана Христа – це кожен взятий гріх. І я співав, якщо не пам'ятаєш, не співаємо цю пісню. Да, ми колись її співали, що обезображен и измучен он был. І коли вивели Христа перед Пілатом, Пілат каже: "Це людина, його дуже побили. Але кожна рана Христа – це його гріх". Ой, вибачте, не його гріх, вибачаюсь. Не його гріх, наш гріх. Вибачте, це, ну, оговорився трішки. Пора закінчувати проповідь. Будемо зараз молитися. Чиє серце отягощене, несіть його до Христа. І Він забере його. Давайте помолимося. Вибачте, будь ласка, за наші нужди помолимося. Присядьте трішечки.